Я прошу Лілію Скотт, юрист з міграційних питань, L S Legal Immigration Solicitors. Лілія висвітлить питання міграційні, які стосуються родин, один з подружжя, який є громадянином Є С.
Доброго вечора. Мене звати Лілія Скотт. Я solicitor, займаюся міграційними справами більше восьми років. Я кваліфікований юрист в Англії і Уельсі. І ми знаходимося на сході Лондона, на Стратфорді. І сьогодні я хочу поговорити про права, ну, можна зразу сказати, що громадян України, але громадян, які не належать до Євросоюзу, про їх права в тому випадку, коли вони одружені або проживають з громадянами Євросоюзу. Трошки хочу розповісти різниця між Євросоюзом і Європейською економічною зоною. Трошки пізніше поясню, чому ця різниця важлива. Як ви вже знаєте, двадцять вісім країн належать а, до Євросоюзу, ці всі країни тут знаходяться. Великобританія а, також належить а, до країн Євросоюзу. А, що означає Європейська економічна а, зона? Європейська економічна зона, в неї входить тридцять одна країна. Це країни Євросоюзу, про які ми тільки що говорили, двадцять вісім, плюс Ісландія, Ліхтенштейн і Норвегія. А що, чому важлива для імміграції Європейська економічна зона? Тому що правила, які були підписані Європейською економічною зоною, ввійшли в законодавство Великобританії і не, непосередньо на це законодавство зсилається Міністерство внутрішніх справ Великобританії, коли вони переглядають ваші, наші візи і заяви по підтвердженню того, що, щоб ви могли проживати в, на території Великобританії легально. Що означає Європейська економічна зона? Вільна торгівля, послуги, пересування капіталу. Що важливо для нас, що важливо для, для, для нас, це те, що якщо громадяни Євросоюзу і Європейської економічної зони знаходяться і проживають на території Великобританії, то їхні сім'ї, які не належать, в яких немає громадянства Євросоюзу, вони мають право перебувати на території Великобританії.
А ці правила відносяться не тільки до Великобританії, а й до кожної країни, яка належить до Європейського Союзу. Я також хочу трішки пояснити різницю. Як ви знаєте, все більше і більше країн підписують договір і стають членами Європейського Союзу. І ці нові країни і громадяни цих нових країн, права, які в них є в Великобританії, деколи відрізняються від корінних, скажімо так, громадян Євросоюзу. А, а так як їх права обмежені, то і права їх, їхньої сім'ї також. А як ви знаєте, першого травня дві тисячі четвертого року десять країн приєдналося до Євросоюзу. І ви бачите Литва, Польща, Словенія, Словаччина і так далі. Також Кіпр і Мальта приєдналися в того ж року, але права громадян Кіпру і Мальти відрізнялися від прав, які були у громадян Євросоюзу. Були обмеження. Громадяни нових країн, які ввійшли, вони повинні були проходити реєстрацію з Міністерством внутрішніх справ Великобританії, якщо вони хотіли працювати на роботодавця. Якщо вони хотіли працювати як self-employed, самі на себе, реєстрація, реєстрацію не повинно, вони не повинні бути проходити. Їхні сім'ї також. Навіть ця реєстрація вже відмінена зараз, але якщо ви проживали на території Великобританії з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі одинадцятий рік, то ці правила до вас все одно будуть відноситись, тому що, може, вже підійшов час, коли ви хочете підтвердити своє постійне місце проживання, і цей нюанс завжди потрібно враховувати. А також першого січня дві тисячі сьомого року Болгарія і Румунія приєдналися до Великобританії, і а, у них також були обмеження, але ці обмеження було скасовано рік тому, першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Хорватія вступила до Євросоюзу з першого липня дві тисячі тринадцятого року, а, і обмеження м, на них е, діяли, як і на всі нові країни. А, я прописала їх. Одне з обмежень, вони повинні були зареєстровані бути на протязі дванадцяти місяців під час їхньої праці з роботодавцем. Знову ж таки, якщо вони працювали самі на себе, як self-employed, реєстрацію робити не повинно бути. А я зараз поясню, чому це важливо. В Англії в імміграційному праві, я на попередньому семінарі говорила, що в, в основному а, Імміграційне право поділяється на, на три частини: імміграційне законодавство Великобританії, імміграційне законодавство Євросоюзу і а, права людини. А так як я сьогодні говорю про громадян Євросоюзу і про їх е, сімей, це законодавство, на яке буде, на яке зсилається Home Office, коли переглядає ваші справи, ваші візи. Як ви вже знаєте, громадяни Євросоюзу і Єврозони мають автоматичне право перебувати на території Великобританії, але багато не знають, що це право у громадян Євросоюзу, вони мають його тільки на, на три місяці. Якщо громадяни Євросоюзу хочуть перебувати на території Великобританії довше, ніж три місяці, і їхнє перебування, якщо вони хочуть, щоб це перебування було законне, вони повинні займатися одним з чотирьох пунктів: або працювати на роботодавця, або працювати самим на себе, або бути self-sufficient, ні залежати тільки від коштів, які в них є, і мати страхування медичне приватне, або а, а, бути студентом з повною медичною страховкою. Що це означає? Це означає, що якщо ви приїхали на територію Великобританії з чоловіком, а, який є громадянином Євросоюзу, і після трьох місяців він не перебуває не на роботі, не self-sufficient, не економічно самостійний, ви не зможете продовжити собі візу, ви не зможете підтвердити своє резидентство в Великобританії. А так як громадяни не Євросоюзу повинні мати візу або резидентство, або підтвердження того, що вони на, знаходяться на території Великобританії а, і мають право тут знаходитись, і знаходяться, знаходяться вони тут легально. Для того, щоб ви отримали підтвердження, вам потрібно довести, що член вашої сім'ї, наприклад, чоловік чи жінка, вони являються громадянами Євросоюзу, і вони, так називають, вони exercise treaty rights, вони живуть в Великобританії по законам Євросоюзу, скажімо так. Хто може отримати візи або підтвердження резидентства в Великобританії? Ми говоримо, наприклад, про громадян, які, які повинні мати тут візу. Це чоловік або дружина, Також, якщо зареєстровані, зареєстровані однополі шлюби, ви можете отримати резидентство. Ваші діти до двадцяти одного року. Майте на увазі, що міграційне законодавство Великобританії звертається до ваших нащадків, до ваших дітей і рахує їх як ваші, ваші залежні діти тільки до вісімнадцяти років, в більшість випадків. В європейському законодавстві ви можете приєднати своїх дітей до, і вони будуть рахуватись вашими дітьми до двадцяти одного року. А, і також, якщо ви проживаєте, якщо ви не одружені, але проживаєте з е, членом Євросоюзу а, довгий і тривалий період, може, у вас є інші відносини. Не обов'язково а, ці відносини можуть бути, наприклад, між людьми, які а, залежні від вас повністю, може фінансово, може емоційно. А, і якщо вас хтось попросить покинути Великобританію, то ці люди не зможуть проживати на території Великобританії без вас. Що вам потрібно також знати? Якщо ви одружені з громадянами Євросоюзу, ви маєте право перебування на території Великобританії. А щоб підтвердити це право, ви робите заяву в Home Office, ви отримуєте Residence Card, на, яка видається на протязі п'яти років. А на протязі цих п'яти років ви можете бути, знаходитись в Великобританії, ви можете працювати, відкривати бізнес, ви можете виїжджати, повертатися знову в Великобританію. А, і коли закінчиться період п'яти років, ви зможете підтвердити своє проживання на території Великобританії, отримати постійне місце проживання. А, звичайно, ви повинні довести і показати, що ви проживали в Великобританії на основі європейського законодавства, тобто ваш чоловік чи дружина знаходились в Великобританії весь цей період і або працювали, або могли тут проживати з приватною страховкою. Якщо так сталося, що відносини з громадянином Євросоюзу закінчились по, по одній або по тій причині, і відносини закінчились раніше, чим ви отримали постійне місце проживання, або раніше п'яти років, а в деяких випадках ви можете закріпити право резидентства, і не буде так, що ви розійшлися зі своїм чоловіком, а вам прийшлось Їхати додому і лишити все тут. Якщо ви були одружені з громадянином Великобританії, Євросоюзу, вибачаюсь, більше ніж три роки, а на момент розлучення і ви працюєте в Великобританії, і ваш чоловік працює, то ви зможете закріпити право резидентства в Великобританії і вже не залежати від свого чоловіка або дружини. Це право називається Retained Right of Residence, і ви можете на нього подати після того, коли ви вже розлучилися. А також ви можете закріпити право резидентства, якщо ваш чоловік або жінка померли. А в деяких випадках, якщо вони покинули Великобританію, але з вами лишилися неповнолітні діти, які також являються громадянами Євросоюзу і навчаються в Великобританії. А взагалі, європейське законодавство, я б сказала, вона, воно з одного боку більше дає вам право знаходитись тут, тому що по закону Євросоюзу ви не повинні мати візу в своєму паспорті. Все, що ви повинні зробити, це довести, що ви одружені на а, громадянину Євросоюзу, який працює а, або живе а, за свої кошти в Великобританії. А, але для того, щоб довести вашому роботодавцю, для того, щоб довести візовому офіцеру, коли ви повертаєтесь в Великобританію, що у вас є це право, ви повинні, ну не повинні, а ми всі, всі радять і всі так роблять, ви подаєте на візу, на Residence Card, а, яка йде як просто вклейка в ваш паспорт. А, що ще вам потрібно знати? Вам потрібно знати, що коли ви отримали постійне місце проживання, коли ви перебували на території Великобританії на протязі п'яти років, ви зможете втратити постійне місце проживання тільки тоді, коли ви не будете проживати в Англії протягом двох років. Не в самій Англії, а в Великобританії. Наприклад, ви отримали місце, постійне місце проживання, знову повернулися на Україну. Якщо ви перебували на Україні два роки, коли ви будете повертатись назад, то візу вам можуть відмінити. А, тут я перерахувала, а, які повинні бути правила, можете переглянути слайди вдома. А, Люди, які можуть отримати підтри- під- підтвердження резидентства в Великобританії, в Великобританії не тільки на основі одруження з громадянами Євросоюзу, а також коли е, вони просто проживають з ними. А Home Office дуже намагається сказати нам, що е, підтвердження, це називається durable relationship, підтвердження того, що ви проживаєте з е, громадянами Євросоюзу, повинно бути мінімум два роки. А такого в європейському законодавстві немає. А все, що ви повинні довести, те, що ваші відносини е, вони дійсні, що у вас є зв'язок і фінансовий, і емоційний, може, у вас є діти, може, у вас є а, спільні якісь кредити. А всього цього може бути достатньо для того, щоб довести, що резидентство вам повинні підтвердити і а, дати дозвіл на право проживання в Великобританії. Звичайно, потрібно переглянути всі ваші документи і справи, які у вас є, тому що о, у кожної людини о, є свої ситуації. Візи, які ви можете отримати в підтвердження вашого резидентства. Registration Certificate. Registration Certificate видається для громадян Євросоюзу для того, щоб підтвердити, що вони проживають на території Великобританії по законам Євросоюзу. Дуже часто Registration Certificate допомагає, може допомогти вам, коли ви будете подавати на візу, наприклад, з України. Хочу привести такий приклад швиденько. Ви одружилися з громадянином Польщі, але у вас немає українського паспорту. По тій або по іншій причині ви хочете підтвердити своє, що, що ще потрібно знати про законодавство Євросоюзу, те, що на даному етапі дозволено підтвердити ваше резидентство і легалізувати ваш статус в Великобританії, не виїжджаючи з Великобританії. Наприклад, якщо ви якимсь чином знаходитесь тут без візи, або ваша віза закінчилась, або коли ви продовжили свою візу, в ній було відмовлено, і сроки апеляції пройшли, і ви вирішили не апелювати, а переключитися на інший тип візи, ви можете це зробити в Великобританії. Якщо, наприклад, ви одружилися з громадяном Великобританії, а не Євросоюзу, то ви повинні покинути Великобританію, подавати на візу з України. Є, звичайно, випадки і справи, коли ви можете зробити заяву, в, не виїжджаючи з Великобританії, але Е, ці випадки, їх дуже мало. І е, це не те, що прописано в законодавстві. А, по, по законам Євросоюзу також е, вони дуже відрізняються від закону, від імміграційних законів Великобританії. Вони а, будуть трошки легші. А, наприклад, вам не потрібно підтверджувати мінімальну зарплату вашого чоловіка або жінки. Вам не потрібно доводити, що ви можете говорити на англійській мові і здавати тест. Вам не потрібно е, показувати, що е, або у вас, або у чоловіка буде якась мінімальна зарплата. Вам не ваш чоловік і ви, ви можете подавати на е, бенефіти, які вам е, дозволені законодавством. А, наприклад, це не дозволяється в іншій категорії по імміграційних правах Великобританії. Я роблю багато заяв на підтвердження резидентства в Великобританії, використовуючи міграційне право Євросоюзу. А, дуже багато різних випадків, коли це право може вас підтримати і закрити. А ще хочу раз наголосити про те, що немає значення, чи ви одружені, чи ні. Немає значення, які відносини у вас з громадянами Євросоюзу. Може, це ваша тітка, може, це ваші знайомі. Звичайно, це право не, не автоматично. Я не говорю, що це дуже легко і просто, але якщо вас це цікавить, ви повинні звертатися до юристів, які спеціалізовані в цих питаннях і можуть вам допомогти. Дуже багато інформації у нас і на вебсайті, і в інтернеті, але європейське законодавство, воно дуже комплексне і дуже тяжке. Рекомендую поговорити з кимось. А тут ви можете перечитати і подивитися, коли ви робите заяву, чи то по законам Євросоюзу, чи то по іншим законам, на що звернути увагу, перегляньте форми, перегляньте, коли ваша віза закінчується, перегляньте, чи всі документи, які перераховані в формі, ви зібрали. Обов'язково зробіть копію всіх документів, які ви відсилаєте, обов'язково зробіть копію самої форми, яку ви робите. І завжди, завжди відправляйте всі документи або Recorded Delivery, або Special заказною почтою. І завжди зберігайте е, всі квитанції. Хочу сказати, що ми е, займаємося міграційним правом, але ми також співпрацюємо з багатьма колегами. У нас є дуже гарний перекладач, яка працює з Українським консульством. Вона може допомогти з перекладами на українську мову, з української мови, з англійської на англійську. Ми також допомагаємо з тим, щоб пояснити вам, як залегалізувати ваш документ і поставити апостіль. У нас є бухгалтера, у нас є колеги, з якими ми співпрацюємо по кримінальному праву, по куплі-продажу будинків і так далі. Звертайтеся, чим зможемо, ми допоможемо. Якщо ні, то ми передамо вам вас колегам.
Дякуємо.